Вітаю! Після того, як Україна зупинила транспортування газу до європейських споживачів, в Молдові почався колапс. Вже зросли тарифи на електроенергію, нібито вдвічі, і тепер в Молдові громадяни будуть платити за кіловат дев'ять гривень сорок копійок. А тільки не зробіть тієї помилки, як один читач мого телеграм-каналу, коли я поставив цей допис, він написав: а коли це в Молдові гривні ввели? Ні, в Молдові гривні не ввели, це я спеціально вже перекладаю їхні леї на наші гривні. Коротше, буде у них тариф дев'ять гривень сорок копійок чи сорок шагів, ну це не має значення. Так ось, я коли побачив цей тариф, одразу напрягся. Знаєте, чому напрягся? Ну, тому що якщо тариф вдвічі більший зараз в Молдові буде, то дев'ять гривень сорок копійок ділимо на два, ну раз вдвічі, то виходить, що громадяни Молдови платили чотири гривні сімдесят копійок. Що це означає? Це означає, що громадяни Молдови, в якій немає атомних електростанцій, якщо я нічого не пропустив, немає гідроелектростанцій, якщо я нічого не пропустив, ну може десь одна є, немає вітрової електроенергії, знову таки, якщо я нічого не прогавив, немає там всіяних сонячних панелей масово, вони платять за електроенергію майже так, як платимо ми з вами, українці. Нині тариф в Україні скільки? чотири тридцять два чи чотири шістдесят два, десь в цих межах. Обіцяють підвищення до шести там, з гаком гривень, пов'язане, пов'язане з багатьма нюансами. Нам пояснять, чому це підвищення відбувається, і ви повірите в це пояснення, <clears throat> будете ще й пояснювати іншим людям, чому інакше бути не може. Так ось, виникає просте питання, громадяни Молдови платять майже стільки, скільки українці. У нас є атомні гідроелектростанції, у нас, у нас багато енергогенеруючих потужностей. На жаль, частина цих потужностей або захоплена, або зруйнована, але у нас і до війни повномасштабної тарифи були так собі, скажімо так, не найнижчі по всьому. І нам постійно розповідали про те, що ми платимо не європейські ціни за електроенергію. А Молдова тоді що платить? чотири сімдесят, будь ласка, чотири сімдесят за кіловат. Так це ж майже так, як у нас. Тільки вони закуповують, у них нема свого. Тобто одна історія. Ви зараз скажете, так почекайте, у нас зруйновано, тому, ну, по-перше, у нас є атомні електростанції, які виробляють і покривають необхідне для споживання, необхідне для споживання обсяг. Але з іншого боку, навіть якщо б у нас нічого не було, і ми б закуповували так, як Молдова, то у нас мало б бути чотири сімдесят.
А так у нас є своє, ми щось, можливо, і закуповуємо. Ну чому у нас чотири тридцять два чи чотири шістдесят, поправте мене в коментарях. Розумієте, яка проблема і яка халепа? Коли ти починаєш отак через новини дізнаватися, що десь відбувається, то ти мимоволі задаєшся питанням, а чому у нас так? Де ця енергія? А можливо, ми виробляємо дешеву електроенергію, а власне собівартість вироблення електроенергії, говорять фахівці, що це від півтора до двох з половиною гривень за кіловат. Ну, плюс транспортування, ну не кидайте, ну нехай воно буде три гривні, і то це в самих пікових таких замашках. Знову таки фахівці можуть поправити в коментарях і написати, якщо вам відома собівартість вироблення кіловату електроенергії на атомних електростанціях, напишіть. І це при тому, що атомна електростанція, ми ж її не будуємо, вона в нас є. Ми міняємо там відповідні елементи, уранові стержні, але тим не менш електростанція у нас є, ми її не будуємо. То, можливо, електроенергія кудись а, дівається. Можливо, якщо Молдова імпортує електроенергію, тобто бере, можливо, ми експортуємо електроенергію. Може таке трапитись? Я думаю, що все можливо, але нам про це ніхто не скаже. Що ви думаєте про, про вартість електроенергії в Україні, в Молдові? Будь ласка, напишіть. Буду з радістю чекати на ваші коментарі.